Розглянемо роботу силової схеми електровоза В Л вісім при роботі на першій позиції. Від струму приймача сорок п'ять один через замкні контакти дахового роз'єднувача сорок сім один, через дросель подавлення перешкод вісімдесят три один, замкні контакти швидкодіючого вимикача Б В п'ятдесят один один і через вхідні кабелі диференційного реле тягових ланцюгів номер п'ятдесят два один живлення поступає на замкні контакти лінійних контакторів три один чотири один. Через блок пускових реостатів ер один, ер два, ер три, ер чотири живлення буде поступати на замкнені контакти двадцять другого контактору групового перемикача К С П один. Через блок пускових реостатів ер п'ять, ер шість, ер сім, ер вісім живлення поступає на вмикаючу котушку реле перевантаження тягових двигунів номер шістдесят п'ять один. Через замкні контакти вимикача двигунів О Д один два в положенні нормальної роботи на замкні контакти реверсора в положенні вперед, обмотку якоря першого, другого тягових двигунів, замкні контакти реверсора в положенні вперед, замкні контакти гальмівного перемикача в положенні моторний і обмотку збудження першого тягового двигуна. Через замкні контакти гальмівного перемикача в положенні моторний на обмотку збудження другого тягового двигуна і на замкні контакти гальмівного перемикача в положенні моторний. Через замкні контакти ножа вимикача двигунів О Д один два в положенні нормальної роботи живлення буде поступати на замкнені контакти двадцять п'ятого контактора групового перемикача К С П один. Через вмикаючу котушку реле перевантаження тягових двигунів шістдесят шість один, замкні контакти ножа вимикача двигунів О Д три чотири в положенні нормальної роботи, на замкні контакти реверсора в положенні вперед. Обмотку якоря третього, четвертого тягового двигуна на замкні контакти реверсора в положенні вперед. Замкні контакти гальмівного перемикача в положенні моторний і через шунт амперметра збудження шістдесят сім один на обмотку збудження третього тягового двигуна. Через замкні контакти гальмівного перемикача в положенні моторний, обмотку збудження четвертого тягового двигуна на замкні контакти гальмівного перемикача в положенні моторний, замкні контакти вимикача двигунів О Д три чотири в положенні нормальної роботи. Через шунт амперметру струму якоря шістдесят вісім один на замкні контакти тридцять другого контактору групового перемикача К С П нуль. Живлення поступає через міжкузовне з'єднання двісті сімдесят чотири Б на замкні контакти лінійного контактору три два. Далі живлення буде поступати через блок пускових реостатів ер двадцять три, ер двадцять чотири, ер двадцять п'ять, ер двадцять шість і на замкнені контакти двадцять другого контактору групового перемикача К С П два. Через блок пускового реостату ер двадцять сім, ер тридцять, ер двадцять вісім, ер двадцять дев'ять живлення буде поступати на замкні контакти лінійного контактору два два. Далі на вмикаючу котушку реле перевантаження тягових двигунів шістдесят п'ять два, замкні контакти ножа вимикача двигунів О Д п'ять шість в положенні нормальної роботи, замкні контакти реверсора в положенні вперед, обмотку якоря п'ятого шостого тягових двигунів, замкні контакти реверсора в положенні вперед, замкні контакти гальмівного перемикача в положенні моторний, обмотку збудження п'ятого тягового двигуна, замкні контакти Гальмівного перемикача в положенні моторний, обмотку збудження шостого тягу двигуна, замкні контакти гальмівного перемикача в положенні моторний, замкні контакти ножа вимикача двигунів О Д п'ятдесят шість в положенні нормальної роботи, через замкні контакти двадцять п'ятого контактора групового перемикача К С П два, живлення поступає на замкні контакти лінійного контактору номер сімнадцять два. Через вмикаючу котушку реле перевантаження тягових двигунів шістдесят шість два на замкнені контакти ножа вимикача двигунів О Д сім вісім в положенні нормальної роботи. Через замкні контакти реверсора в положенні вперед, обмотку якоря сьомого-восьмого тягу двигунів, замкні контакти реверсора в положенні вперед, замкні контакти гальмівного перемикача в положенні моторний, через шунт амперметра збудження номер шістдесят сім два, обмотку збудження сьомого тягу двигуна, замкні контакти гальмівного перемикача в положенні моторний, обмотку збудження восьмого тягу двигуна, замкні контакти гальмівного перемикача в положенні моторний, через замкні контакти ножа вимикача двигунів О Д сім вісім в положенні нормальної роботи, через шунт амперметру струму якоря шістдесят вісім два, через замкні контакти гальмівного перемикача в положенні моторний живлення буде поступати на міжкузовне з'єднання двісті сімдесят три В, двісті сімдесят три Б. І далі вихідним кабелем живлення приходить на вихідні кабелі диференційного реле тягових ланцюгів номер п'ятдесят два один. Далі живлення проходить через лічильник тяги, лічильник рекуперації, на заземлювальний пристрій, колісні пари і мінусовий рейковий ланцюг. Ось таким чином збирається перша позиція електровоза В Л вісім.